Взимку у всіх є така проблема, коли зранку підходите до автомобіля свого і двірники примерзли до скла. От. Щоб такого не було, є спеціальні такі чехольчики, от, для двірничків. От, бачите, одягаються такі чехольчики на двірнички, на щоточки ваші. От, одягли і все. Зранку зняли, дворник тре, все працює, ще плюс на лобове скло таку от можна одягнути. І все, проблем нема. Вам не потрібно півчаса шкрябати чи ще там відтаплювати цей лобовуху. От, є для легкових автомобілів, є ще такі, які закривають зеркала і трошки це, бокові цей, двері, стекло. Для мікроавтобусів є, коротше, на різні машини є. Так що дуже удобна і класна річ. Запитуйте в коментах по ціні, бо там по розмірам різні. Автомобіль пишете, ми підбираємо по розміру. Або дзвоніть за номером телефону в профілі, цей, червоним телефон написано, набирайте. Чи в особисті пишіть. Кому як зручно.